Вітання! Сьогодні пропонуємо заглибитись у джерела про Тетяну Яблонську. Це, знаєте, одна з ключових постатей українського мистецтва двадцятого століття. Маємо різні матеріали – біографію, статті, спогади. І от наша мета сьогодні – спробувати зрозуміти, як ця художниця, народжена у Смоленську, стала, ну, справжнім символом українського живопису, попри всі випробування тієї складної епохи. Це буде розповідь не лише про мистецтво, а й про силу духу. Отже, давайте розбиратися.
Так, Яблонська – це справді унікальне явище. Її роботи, ну, скажімо, «Хліб» чи «Життя триває», вони ж відомі буквально кожному. Але от за цими полотнами, які ми бачимо в підручниках, стоїть неймовірно драматична історія, переплетена з історією цілої країни. Вона, знаєте, постійно шукала оцю свою правду життя. І цей пошук часто, ну, м'яко кажучи, не збігався з вимогами часу.
Давайте почнемо з самого початку. Смоленськ, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Родина викладачів. От, до речі, цікава деталь з джерел. Батьки навчали дітей вдома, свідомо, щоб, ну, якось захистити від радянської ідеології. Батько навіть влаштовував такі собі домашні конкурси малюнків, заохочував.
Так, прищеплював любов до мистецтва змалечку.
А потім, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, коли їй було десь десять-одинадцять років, родина переїжджає в Україну. Спочатку Одеса, потім Кам'янець-Подільський. Є навіть її спогад, як вона загадувала бажання, коли падала зірка. «Хочу бути хорошою художницею».
Романтично. Але там же, в Кам'янці, була й дуже драматична історія. Спроба родини нелегально виїхати з ес ер ес ер.
Так, але вона провалилася. Провідник просто не прийшов. І їм довелося тікати, але вже на схід, аж до Луганська.
Оцей епізод, він дуже важливий. Він показує атмосферу того часу, страх, тиск системи, але водночас оця неймовірна тяга до мистецтва. Вона ж залишилась в цій системі, яка її потім і підносила, і намагалася зламати. Після Луганська вона вже їде до Києва, вступає до художнього технікуму, а потім до інституту. Навчання проходило, звісно, під пильним оком партії.
Соцреалізм як єдиний дозволений стиль, так.
Саме так.
І її ранні роботи, ну, наприклад, «Жінка з коромислом», вони формально відповідали цьому канону. Але талант його ж не сховаєш. Джерела підкреслюють, вона стала першою в історії інституту, хто ще студенткою отримала персональну виставку. Це ж було щось неймовірне на той час, тисяча дев'ятсот сороковий рік.
А потім війна.
Вона в евакуації працювала в колгоспі. У неї навіть в паспорті був запис «колгоспниця». Уявляєте? Малювала портрети загиблих воїнів на замовлення вдів. Така сувора реальність. А після війни повернення до Києва, викладання і от тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік створення монументального полотна «Хліб».
Це був абсолютний тріумф, правда?
Безумовно. Всесоюзне визнання, Сталінська премія – це ж була найвища нагорода, медаль у Брюсселі, картина стала хрестоматійною.
А от чи був цей успіх суто мистецьким? Чи, може, картина просто ідеально, скажімо так, вписалася в державний наратив того часу?
Ну, тут і те й інше, я думаю. Безперечно, картина мала величезну художню силу. Яблонська сама писала, що створювала її з серцем повним любові до цих жінок, до зерна, до сонця. Вона щиро прагнула передати правду життя, от як вона її тоді бачила. Але, звісно, це полотно ідеально відповідало ідеологічному запиту на оспівування праці, відбудови. Та важливо, що її розуміння цієї правди, воно не було статичним, воно розвивалося.
І отут, власне, починається найцікавіше. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках після поїздок на Закарпаття її стиль помітно змінюється. Вона захоплюється народними мотивами, гуцульським мистецтвом, колорит стає іншим, яскравішим, більш декоративним.
Абсолютно, це був свідомий відхід від канонів соцреалізму. І от картина «Життя триває», пам'ятаєте, жінка біля старої хати, вона викликала ну просто шалений гнів ідеологів.
Є навіть свідчення, що секретар Ц К партії запитував її, де тут сучасне село, чому хата така стара?
Так. А її відповідь про зв'язок поколінь, про іншу правду життя, вона, звісно, владу не задоволила. Це сприйняли як виклик, як звернення до якихось національних коренів, до індивідуального бачення, а не до колективного, партійного.
І наслідки були дуже жорсткими. Її ж усунули з посад, обмежили можливість виставляти роботи на кілька років, а історія з альбомом її ілюстрації до балад Івана Драча, його ж просто знищили в друкарні.
Так, це взагалі драматичний момент. Ймовірно, саме поєднання її нового, такого неправильного стилю з поезією Драча, шістдесятника, який теж ніс заряд української ідентичності, вільнодумства, от це все разом видалося владі надто небезпечним. Кажуть, вдалося врятувати буквально кілька примірників того альбому. Але, знаєте, зламати її це не змогло.
Поїздка до Флоренції у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році дала новий поштовх – захоплення Ренесансом.
Неймовірно, і навіть потім, після важких хвороб, джерела ж розповідають, що коли після інсульту в дев'яносто дев'ятому році відмовила права рука,
Вона почала малювати лівою.
уявити тільки цю силу волі.
Це вже, знаєте, не просто любов до мистецтва, це, це сама життя було мистецтвом для неї.
Донька навіть згадувала, що часом ревнувала матір до її роботи, до фарб, до полотен. Малювання було для неї як дихання, способом існування.
І при всій цій величі така вражаюча скромність. Кажуть, на останній своїй виставці вона просила вказати лише ім'я, без жодних регалій. А їх же було чимало. І Герой України, і премії, і навіть звання жінки року від Кембриджа. А вона хотіла просто Тетяна Яблонська. Отже, якщо підсумувати те, що ми бачимо з джерел, це шлях мисткині, яка постійно все життя шукала істину, шукала її в мистецтві і долала неймовірний зовнішній тиск, чи то ідеологію, чи то фізичні недуги. Вона пройшла шлях від офіційно визнаного реалізму до глибоко особистого, дуже вкоріненого в українській культурі бачення світу.
Її спадок – це ж не тільки картини, які зараз у музеях по всьому світу. Це, мабуть, ще й приклад оцієї внутрішньої свободи і неймовірної вірності своєму покликанню.
Так, і це, власне, підводить нас до такого фінального питання для роздумів.
От справді, як художнику та й будь-якій людині вдається зберегти вірність своєму баченню, своїй правді життя, коли весь зовнішній світ, чи то ідеологія, чи хвороба, чи суспільний тиск, намагається це бачення якось спотворити або й зовсім змусити замовкнути. Історія Тетяни Яблонської, здається, дає свою дуже потужну відповідь.